Податки, податки, податки. Всі говорять про ці податки, які повинні сплачувати українці в Польщі, які тут перебувають понад 183 дні. Та навіть і я сам говорив. Але давайте, друзі, розбиратися, хто ж все-таки буде зобов'язаний платити ці податки. А може й ніхто. Зараз я вам і пояснюю, друзі. Насамперед, на самому початку, хочу заспокоїти абсолютно всіх українців, які працюють офіційно в Польщі, по цих договорах. Це, друзі, умова праці, умова злецення, умови оділу. Всі ці громадяни України, які працюють на території Польщі офіційно, або ж в делегації навіть за кордоном в інших країнах Європейського Союзу чи Шенгенської зони, то ви, друзі, сплачуєте податки на території Польщі. А це означає, що в Україні вам жодних податків платити не потрібно. А якщо у випадку, наприклад, ЮА-контракту чи інших видів договорів, про які я навіть, можливо, і не знаю, то в такому випадку. Не одразу, але десь в майбутньому там до вас може прийти або ж податкова, він же ужин скарбовий в Польщі, і сказати: оп, ви тут не заплатили 7 тисяч злотих. А ви скажете, звідки? Я нічого не знаю. А раніше ви отримали набагато вищу зарплату через те, що ви працювали, наприклад, по ЮА контракту. Багато українців про це не знають, а багато роботодавців це не висвітлюють. І також з іншої сторони в Україні вам так само може прийти податкова і сказати. Ви працювали по ЮА, по ЮА контракту, а нагадую, це делегація від української компанії до польської компанії, і звісно ж, так само може вам пред'явити такі різні пункти, де ви повинні були б сплачувати податки? І звісно ж, друзі, якщо ми говоримо про тих людей, які перебувають в Польщі понад 183 дні та в'їхали до Польщі після 24 лютого, чи зобов'язані вони? Вони ж це хто? Це ФОПи, фрілансери, які працюють віддалено від українських компаній, і звісно, що вони зобов'язані платити податки на території Польщі. І відповідь, друзі, дуже проста. Тому що Польща дозволила до кінця 2022 року, тобто до 31 грудня, не сплачувати податки. І звісно ж, посилання на це джерело я залишу в описі до цього відео. Звичайно ж, це друзі, приємна новина, і коротко я в цьому відео вам пояснив. Щодо чого, сподіваюсь, це відео заслуговує лайку, поділитися з друзями обов'язково потрібно вам та з іншими громадянами України, щоб просто всіх заспокоїти. Ну і звісно ж, бажаю вам мирного неба над головою. Підтримати нас у придбанні наступного пожежного автомобілю ви зможете за реквізитами в описі до цього відео. Це все, що я вас прошу, і побачимось, друзі, в наступному випуску.